Вітаю кожного, хто дивиться цю проповідь. Бог дає таку можливість служити, і сьогоднішня тема моєї проповіді буде «Бог є з тобою». І ми знаємо, що кожен з нас, як людина, вона є унікальна, ми є неповторні, ми, Бог вклав нас із таланти. Навіть якщо ми десь можемо бути схожими, так, там є люди зі схожим характером, є люди там з однаковим, та, з однаковими талантами, але все одно ми залишаємось унікальними в очах Бога, і ми є неповторними для кожного з нас, так, тобто ми розуміємо, що це різна людина. Господь так цікаво зробив, кожного з нас є унікальний відбиток пальця, тобто наш відбиток не може просто ніде повторитися, він є унікальним, він є єдиним. І це класно, що Господь створив нас такими, ми є, ми є тими, хто є неповторним. Ми є неповторні в очах Бога, неповторні в очах людей, і це класно, коли ми це маємо. Але, знаєте, якщо уявити на хвилину, що ми залишилися одні, просто ми є, ми людина, так, ми люди, але просто губиться ця унікальність, ці таланти, які вклав до нас Бог, коли ми залишаємось просто одні, коли поруч нікого немає, коли ми, знаєте, ну, типу, от закрити, закриті в кімнаті, так, сам на сам. Ми не можемо так прожити життя, мабуть, тільки через те, що Бог так придумав, так вклав, що ми потребуємо когось поруч. І нехай сьогоднішній день буде таке невеличке практичне завдання. Я точно знаю, що кожного з нас є людина, так, котрій можна сказати дякую. Дякую за те, що ти був поруч, дякую за те, що ти допоміг, коли треба було, що ти був поруч, коли було важко, що ти був поруч, коли було добре. І виділіть сьогодні час, це може бути хвилинка, дві, тобто це не займає багато часу, але ми можемо подякувати людині, так, котра, котра для вас зробила щось. І можна там зателефонувати, або якщо людина ця поруч, сказати: я дякую тобі, я дякую Богові, що він продумав так мій шлях, що на моєму шляху є ти. Подякуйте людині, котра, котра є для вас особливою, унікальною, тому що вона послужила колись вам, або ви послужили цій людині. І просто скажіть дякую, приділіть цей час. І знаєте, дійсно, Господь задумав нас бути успішними, бути унікальними, бути дійсно класними учнями Христа. І якраз хочу поділитися декількома роздумами щодо цього, щодо того, що Господь зробив нас успішними, зробив нас унікальними. І такі декілька пунктів будуть, які дійсно допомагають нам бути такими, бути такими, як нас задумав Бог. І один із них – це завжди пам'ятати, що Бог є з нами, і мати страх Божий. Тобто мати страх перед Богом – це дійсно важливо для нас, коли ми впевнені, що ми не одні, коли ми впевнені, що поруч хтось є, а не все життя ми ніби закриті в коробці, так, і нікого немає поруч, то ми відчуваємо просто себе залишеними. Але, на жаль, в нашому житті буває деякі моменти, коли Господь нас проводить через пустелю, може, і не завжди поруч може бути людина, яка може допомогти. Це класно, коли Господь дійсно благословляє такою людиною. Але іноді все, що нас залишається, це я і Бог. І ми розуміємо, що класно, що з нами є Бог, що ми все ж таки не одні, бо це дійсно важко уявити, залишитися от просто сам на сам з, зі всім світом, так? І тому завжди пам'ятати, що з нами є Бог, і мати страх Божий. Хочу зачитати декілька віршів з, з історії Йосипа, мені дуже подобається ця історія. Це Буття, тридцять дев'ятий розділ з першого по третій вірш. Отже, Йосипа було привезено до Єгипту. Потифар, військовий начальник фараонової варти єгиптян, купив його у купців, що привезли його туди. Та Господь був з Йосипом, і йому щастило. І оселився він у домі свого єгипетського господаря, і той побачив, що Господь був з Йосипом, і що Господь усе зробив, щоб йому щастило. Я коли нещодавно в цілому перечитувала історію Йосипа, передивлялася, і в нас були на домашній групі також роздуми щодо історії Йосипа. І я якось ніколи не помічала цього виразу, що йому щастило, Бог був з ним, і йому, і йому щастило. Там декілька віршів нижче буде, що Господь поблагословив дім Потифара через те, що там був Йосип. Ну, просто ми можемо бути де-інде, тобто ми можемо знаходитись в іншій країні, ми можемо знаходитись в, в різних містах, і кожен з нас є на цьому місці особливою частинкою через те, що з вами є Бог. Незалежно від того, де би ми не були, ми розуміємо, що наразі історія Йосипа не звучить як історія про успіх, хоча Господь перед цим так сказав йому, що ти будеш, ти будеш важливою людиною, ти будеш тим володаром, до тебе будуть приходити. Але наразі він раб. Але Бог був з ним і йому щастило. І це дійсно та думка, яку б я хотіла, щоб ми почули, що коли Бог з нами, коли ми маємо страх Божий в нашому серці, Господь буде поблагословляти те місце, де ми знаходимося. Наші роботи, наші сім'ї, церква, наше служіння. Бог є з нами. Коли ми маємо страх Божий, коли ми пам'ятаємо, що перш за все Бог є з нами, з нами буде йти цей успіх. А, і друге, що б хотіла сказати, це служити чесно перед Богом. Ми розуміємо, що якщо ми кажемо про успіх, про унікальність нашу, то перш за все це розуміти, що Господь призвав нас бути учнями Христа. Він хоче, щоб ми вчилися в Нього і служили Йому. І тому служити чесно. Також хочу зачитати місце з Писання, це буде друге Петра, перший розділ з п'ятого по одинадцятий вірш. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це в вас є та примножується, то воно зробить вас не лінивими ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. А той, хто цього не має, той сліпий, короткозорий, він забув про очищення своїх давніх гріхів. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь, бо щедро відкривається вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тобто Господь в Слові дійсно вже сказав е, така формула для того, щоб мати успіх. І дуже класно, мені дуже подобається в цьому вірші, як показується, що з одного буде відтікати інше. Тобто воно йде все послідовно, послідовно. І ми бачимо, що якщо ми кажемо, так, там, маємо пильність вірі, то з цього витікає чеснота, з чесноти витікає пізнання, стримання. І ми доходимо до любові, і в цьому є наше покликання, так, тобто бути, бути міцним в своєму покликанні, вибранні, і це нас вберігає від спітк... того, щоб ми спіткнулись, так? Тобто є формула рівняння, як буде зручніше, того, що Господь каже, якщо ти хочеш бути, хочеш бути успішним, якщо ти не хочеш мати в своєму житті те, що так нас спонукає спіткатися, падати, є пункти, які можуть тебе застережити. Ходіть за ними, так? Тобто, поміж того, що ми маємо класно пам'ятати, це дійсно велике благословіння, розуміти, що Бог з нами, що Він є на нашому шляху, і Він дарує гарних людей на нашому шляху, служіння. Але, окрім всього, ми маємо розуміти, що ми маємо служити чесно, бо кожен з нас, окрім того, що він є унікальний, Господь подарував нам цю унікальність і талант не просто так. Він хоче, щоб ми служили чесно, щоб в нас було покликання, і Він дарував це покликання. І ми не можемо просто так сісти і казати, ну, ну, не знаю, хто я. Так? Господь не створив нас такими. Він не сказав, що ти ніхто. Він сказав, що ти є мій син, моя донька. І тому вже з цього ми можемо так брати і наше служіння, наше покликання, тому що ми є діти Божі, ми є діти Христа. І тому з цього так нас витікає третій якраз пункт того, що наш успіх, наше життя – то є нагорода. То є нагорода, ми знаємо, так, що залежно від того, як ми проживаємо життя, залежно від того, яке рішення ми прийняли, чи бути з Богом, чи служити Йому чесно, ми маємо нагороду. Якраз останній вірш в другого Петра, так, першого розділу було сказано, що щедро відкривається вам вхід до вічного царства. Тобто в будь-якому випадку в нас вже є нагорода на небесах. Але е, дійсно класно розуміти, що Господь і благословляє нас і тут. Будучи на землі, ми маємо успіх, ми маємо благословення, благословення в служінні, в житті, в роботі. Е, і це дійсно, що показує Бог, е, коли ми маємо так, попереду два пункти, <laughs> що ми є з Богом, Він є з нами, ми йому чесно служимо, і приходить нагорода за, е, за це. Е, Відносно нещодавно дивилася е, відео е, в Інстаграмі, типу як подкаст, щось такого було. Е, і там е, людина питає щодо, ну, от ви віруючі, так, і який в цьому успіх? Ну, типу, е, віруюча людина не може бути успішним, е, ви ніхто, ви забиті. Е, і мені стало цікаво, я почала взагалі читати е, щодо віруючих людей, тобто які були відомі віруючі люди. А, і це дійсно неймовірно, просто Бог показує, що християни можуть бути відомими, вони можуть нести це далі, і вони досі є тими людьми, котрих цитують. Тобто не просто так, а їх пам'ятають. І а, із таких дуже відомих є Луя Пастер, Грегор Мендель, Галілео Галілей. Ну, це, це ті імена, які ми чуємо в школі. Так? Діти йдуть в школу, вони вивчають. А це віруючі люди, вони були священиками, вони були католиками, хтось з них. Я знаю, що Галілео Галілей, він настільки дотримувався життя в плані от віруючої людини, що його сім'я, його донька також наслідувала це, і вона потім пішла саме служити в католицькі церкви. Ну, тобто це залишилось з ним і вже на, на інше покоління навіть. І, і це дійсно таке диво, коли ти розумієш, що Господь, вони були з Богом, Бог був з ними, вони служили йому, і це принесло такий успіх в їх житті, що їх життя досі є прикладом для нас, для інших людей. Дуже сподобалась цитата, знайшла Грегор Мендель, він був генетиком і священником, тобто він і проповідував, і був науковцем, і в нього є така цитата, що е, зерно таланту – це благодать Бога, а людина повинна просто працювати, взяти це зерно і принести плоди, щоб ми могли мати життя в повноті. Е, і коли читала так за його життя, і дійсно надихає, що це класний вираз, це те, що каже Господь, так, Він дає таланти, ми можемо з них зробити плоди. І це принесе в наше життю, життя повноту, повноту Божої любові, повноту Божої радості. І це дійсно класно, це те, що надихає, і е, ми дійсно можемо мати успіх в Господі, ми можемо бути не просто тими, так, хто е, там сидить десь далеко і, і думає, ой, що ж я можу зробити, мене завжди асоціалася, асоціація така виникає, знаєте, коли показують м, якісь храми або е, в старих фільмах, коли є там католицький храм, і приходять люди, і найчастіше е, стають біля дверей тих, хто вже планує піти. Ну, типу, коли вже закінчиться, я просто тут постою і піду. Е, і ми розуміємо, що це, це не життя про успіх, це не життя про... Е, те не те життя, котре хоче Бог вкласти, так, в віруючу людину, в учня Христа. Бо його мотиви для кожного з нас є зовсім іншими. Він хоче, щоб він був з нами, ми були з ним. Він хоче, щоб ми служили йому чесно і через це мали награду, яку він підготував для нас. І тому я хочу, щоб ми дійсно це пам'ятали, ми дійсно це розуміли. Нехай Господь нас благословить в цьому. Нехай Господь ще раз нагадує нам, ми бачимо в Біблії неймовірну кількість історій людей, які були з Богом і вони мали успіх. Навіть деякі історії, які ми бачимо, вони починалися не дуже, як історія Йосипа, але в кінці Господь, коли Йосип притримувався того, що я маю страх Божий, навіть коли в нього було випробування, ми знаємо так, там історію з жінкою фараона, він розумів, що в мене є страх Божий, зі мною Бог, я не можу це робити. І Господь його благословив. І іноді наш початок не може виглядати як успіх, і нам здається, що Господи, за що мені, так? Чому, чому я? Невже я не такий, як всі? Але для кожного з нас у Бога є шлях, і це дійсно унікальний шлях. Це шлях нашого таланту, шлях нашого успіху. І не дивлячись на все, ми точно знаємо, що Господь щедро відкриває нам вхід в Царство Господа нашого. І тому нехай Господь благословить кожного з нас. Я хочу помолитися разом з вами.
Отець Небесний, ми приходимо до Тебе і просимо, Боже, благослови нас. Ми дякуємо за те, що Ти створив нас унікальними. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти нас нагородив талантами, Боже. І ми дякуємо за те, що Ти дарував нам успіх в Тобі, Боже. І ми просимо Тебе, допоможи нам завжди бути з Тобою, Боже, пам'ятати, що Ти є з нами. Благослови нас, Боже, і допоможи нам служити Тобі чесно, Боже, йти за Тобою і робити нашу справу, Боже. Нехай наші таланти приносять плоди в Царство Твоє, Боже. Благослови і підкріпи нас, Боже, і ми дякуємо за ту нагороду, яку Ти приготував для нас. Ми віримо, Боже, і знаємо, що Ти Бог, який хоче благословити нас, Боже. Слава Тобі і хвала. Благослови кожного з нас на роботі, в сім'ях, в церкві, в служінні, Боже, щоб ми були тими, заради кого Ти благословляєш все навкруги, Боже. Нехай Твій світ буде в нас, і він буде освіщати все, що є навкруги, Боже. Слава Тобі і хвала. Амінь.